Святий Пантелеймон – великий цілитель, який допомагає у зціленні від хвороб. У молитві просимо його заступництва, здоров'я для себе та близьких, захисту від недуг та Божої благодаті. Нехай Господь через його святі молитви дарує нам силу і одужання. Саме сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково сорок разів. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь.
О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь.
О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь.
О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь.
О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь. О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь.
О великий Пантелеймоне, зціли моїх рідних від усякого болю, відверни недуги та дай мир душам їхнім. Нехай Твоїм заступництвом ми будемо під Божим захистом. Амінь.